Ми маємо на зв'язку представницю такого будинку, львів'янку, мешканку багатоповерхівки з електричним опаленням Лесю Пукас. Вона із нами на зв'язку. Лесю, дякуємо, що доєдналися. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Судячи із того, як у вас світло є, отже, і опалення ви зараз маєте. Розкажіть ситуацію, що це за будинок, він живиться, так розуміємо, у вас повністю все на електриці. Як ви собі даєте раду в такій ситуації з відімкненнями світла?
Дякую. Отже, так, я мешканка багатоповерхового будинку, 14-поверхівки, і, власне, я мешкаю на 14-му поверсі будинку, де на нас все на електриці. Ну, тут питання з опаленням. Вочевидь, наш будинок не належить до цієї категорії, про яку сказав пан Богдан переді мною, що ми будемо віднесені до об'єктів критичної інфраструктури, бо будинок має котельню, тобто опалення йде через котельню. Але ситуація була така, що при відімкненні світла в нас не було нічого, в нас немає опалення, в нас, звичайно, всі електроплити, тобто в нас немає газу, і, ну, відповідно, не було тепла, ну, відповідно, не працює ліфт, і, ну, ти піднімаєшся, як я, до прикладу, на 14-й поверх пішки. Але це, ну, таке найменша з проблем, найбільше те, що було відверто холодно. І ми з початку січня, ми це мешканці будинку, тероризували всі наші кабінети, так би мовити, які відповідають, і служби, які відповідають за це. Тобто це теплоенерго, це гаряча лінія міста Львова. Нам відписували, відповідали, типу, ну, відписки робили, відверто кажучи, там теплоенерго переключали нас на обленерго, що ми якби не проти вам давати тепла, але от обленерго вимикає світло. Ну, одним словом, з одного кабінету посилали в інший. Врешті, не знаю, чи це зусиллями мешканців, чи там щось склалося в них зараз під час відімкнень світла в нас опалення не вимикають.
А в який спосіб вдалося вирішити? Тобто котельню заживлюють генератором чи...
Генератор. Так, наскільки, от, ну, я намагалась сьогодні з'ясувати в голови нашого ОСББ, чи котельні перестали відмикати від електромережі, чи, власне, працює тільки генератор, і під час відімкнення опалення відбувається за рахунок роботи генератора. Я не отримала відповідь на це запитання, але мені здається, що все ж таки генератори працюють, Десь нещодавно в нашому чаті в будинковому інформація прозвучала про те, що година роботи цього генератора для того, щоб заживити нашу котельню, вартує 3 тисячі гривень. Ну, пального споживає цей генератор, це величезні генератори, за годину орієнтовно на 3 тисячі гривень. Мені дивно, якщо це так, тому що, ну, до прикладу, 10 годин відімкнення – це 30 тисяч гривень на опалення, тільки на там паливо, для того, щоб забезпечити один наш будинок, а таких будинків дуже багато. І з економічної сторони, ну, це для мене геть зовсім незрозуміла ситуація, бо це значно дорожче, аніж би, напевно, нас просто не відключали від електрозабезпечення. Отут позаду мене я виставила, до речі, свої девайси, які допомагають виживати.
Угу.
Це газовий такий пальник 5-літровий, 5 чи 6 літрів. Це термоси. Нещодавно я там знімала сторіс про те, що ранок розпочинається не з кави, а поки є світло, треба наповнити термосами теплу воду, бо ти приходиш до хати, коли темно, коли холодно, і ну, навіть не маєш можливості собі там чаю якогось зробити. Ну, така історія. Ну, в випадку в мене це ще там не критична ситуація, бо, дякувати Богу, я можу піднятися на 14-й поверх, але, до прикладу, на поверсі живуть старші літні люди, яким це, ну, вкрай важко. В нас на поверсі живуть батьки з маленькими дітками, з возиками, ну, для них це, ну, дуже, дуже складно, відверто. У нас на поверсі живуть люди з собаками, з домашніми тваринками, які там хоч не хочеш, потрібно вигулювати двічі в день. Ну, насправді складно.
Ну, така ситуація у всіх, у кого відмикають електроенергію. Ще, дякувати Богу, вам пощастило, що є своя котельня, яку можна заживити генератором. І так розуміємо, що з мешканців не збирали коштів на цей генератор, а ОСББ забезпечило його з якихось інших джерел.
На це питання насправді я не маю такої відповіді. Так, з мешканців не збирали кошти. Кошти ці генератори наймовірніше були забезпечені там містом, мабуть, в співфінансуванні з ОСББ. Ну, не знаю відверто, хто забезпечив генератори, але те, що їх почали вмикати тільки після того, коли ми почали тероризувати, бо ми відверто замерзали. Ну, у нас зараз не тепло. Тут я зайшла в квартиру, в мене в квартирі 15 градусів. Тобто я от в теплому одязі, в теплій флісі, і ми так з сином насправді і ходимо, і спимо теж одягнуті, бо не тепло в квартирі. Навіть те, що не вимикають зараз опалення повністю, то батареї ледь-ледь теплі. Хто ті генератори забезпечив, відверто не знаю, але питання, що для того, щоб їх почали вмикати, то нам довелось, ну, відверто там стукати голосно у всі двері, хто за це відповідає.
Іншими словами, порада від вас, як від мешканки будинку, який живиться від електроенергії, то стукати у всі двері, якщо ви знаєте, що ваш будинок також має свою окрему котельню, і її можна підживити до генератора, і досі цього не зробили, то є такі можливості, треба звертатися, і це має бути зроблено. Гірша ситуація у тих, у кого немає котельні, як сказав Богдан Кейван, ще буде тривати певний період, щоб технічно вирішити ці питання, як під'єднати ці будинки до енергосистеми, до якої входять об'єкти критичної інфраструктури. Тоді світло не вимикатимуть, але це все триватиме ще певний час. І на завершення, Лесю, ще два питання. Перший про ці девайси, які ви згадали. Як часто вам доводиться, ну, так би мовити, заправляти цей балон? Скільки це коштує, наскільки це витратно в бюджеті у місяць в грошах?
Ну, дивіться, насправді цей балон, ну, я ним стараюсь користуватись в таких, ну, типу, геть крайніх ситуаціях, бо, по-перше, не дуже, скажу так, не дуже є місць, де заправляють такі балони. Це саме це я заправляла геть зовсім за Львовом, коли там собі їздила в село, бо на заправках у Львові не всі заправки заправляють на такі невеликі балони, з цим є проблема. Ну, вони недорого там вартують в заправці, там, не знаю, заправка цього балону останній раз мені вартувала десь там в районі 200 гривень, але вистачає його, ну, на довго. Тобто відколи там в нас почали системно так набагато годин вимикати світло, я ним користуюсь, ну, радше для підігріву якоїсь їжі, яку намагаюся ж таки готувати в той час, коли електроенергія є, і коли можна повноцінно це робити на електроплиті. Інше питання – це питання найважливіше безпеки. Тобто, уявіть собі, в нас в будинку 84, наскільки не помиляюсь, квартири. І кожна квартира, ну, для елементарного життєзабезпечення мусить мати газовий якийсь девайс, бо іншого варіанту, щоб приготувати їжу там, чи навіть підігріти, немає. Ми вже знаємо, у Львові там були нещодавно випадки про те, що газові балони вибухають, і це правда небезпечно, я це розумію, але варіантів інших я не знаю.
Ну і от в продовження цієї ситуації, оскільки це створює небезпеку для мешканців, плюс, як ви сказали, є люди, які живуть на 14-му поверсі з малими дітьми. Чи відомо вам про ситуації, коли люди через отакі історії змушені переселятися в інші місця, бо ну просто важко давати собі раду?
Справді такою людиною була я минулого року, коли там знову на початку року почало нас відмикати світло, то прийняли рішення на зиму переїхати в квартиру нижчу і де газ є, як мінімум. Але це, ну, ви всі знаєте, ми всі знаємо, скільки у Львові коштує оренда квартири, і це, ну, просто космічно дорого. Мені зараз в даному випадку мені непідйомно. Тому люди шукають варіанти, хтось може, хтось не може, більшість, вочевидь, не можуть, бо ми всі живемо, ми всі в одному човні, так би мовити.
І мусимо у ньому гребти, як то кажуть. Дякуємо вам, Леся, що доєдналися. Бажаємо вам, по-перше, світлого вечора, теплого і безпечного. Нагадаємо, із нами була Леся Пукас, мешканка багатоповерхівки, яка є залежною повністю від електрики.